Люба наша Даруся, ми всі тебе щиро
Вітаємо з днем народження!
Бажаємо тобі здоров'я міцного, як граніт.
Хай матінка Божа має тебе під своєю опікою.
Щоб життя квітло ніжним проліском.
І завжди в душі панувало добро.
Бажаю просипатися, засипати з відчуттям такого великого-великого щастя.
Вагон грошей і швидше приїхати додому.
І щоб кожен день дарував багато приємних моментів.
Щоб в гаражі гуркотіло, в кишенях завжди шелестіло і в ліжку охкало.
Кожної жінки найбільше багатство – це її діти. Тому бажаю тобі благословення Господнього для твоїх дітей. Щастя їм, успіхів, а тобі радості від них.
І пам'ятайте, що ми вас дуже любимо. Цьом!